Люди, ну де ви бачили в світі парламент, аби з найвищої законодавчої трибуни говорили мовою окупанта? Ну де ви бачили, люди, в світі парламент, де би з найвищої трибуни закликали до знищення держави через так зване їхнє улюблене слово «федералізація»? Бо я навіть не можу вимовити слово «федералізація». Вийшов, зачинив за собою двері. От, власне, наше завдання полягає в тому, аби стерти з лиця землі Партію регіонів і Партію комуністів. Це так, by the way, як кажуть англійці, прелюдія до виступу. Де ви бачили в парламенті польському, аби хтось косноязичив, а не говорив польською мовою? Де ви бачили в російській думі виступ не російською мовою, а якоюсь іншою? Розбестили ми їх до такої міри, що вилізли нам на голову, як ці свині, і свої брудні лапи спустили. Ми прийшли в політику для того, щоб на нуль помножити тих істот. І будемо докладати до цього максимально зусиль. А тепер щодо теми мого виступу. Отже, звідки маємо таку проблему в суспільстві? Чому маємо війну мілітарну? Та тому, що упродовж 20 років програвали на сході України війну духовну, війну мовну, війну історичну, війну національного самоусвідомлення. Тому все те, що зараз відбувається на Донбасі, це наслідок нашої беззубої, нікчемної або відсутньої гуманітарної політики. Це по-перше. По-друге, це наслідок відсутності належної націєцентричної української ідеології. Це наслідок відсутності відповідної ідеології у всій системі освіти, починаючи від дитячого садочку і закінчуючи вищою освітою. Я сподіваюся, що сьогоднішнє обговорення на Комітеті з питань освіти і науки законопроєкту про вищу освіту заповнить цю лакуну у нашому суспільному розвитку, позаяк цей законопроєкт блискуче напрацьовує національно-патріотичну складову виховання. Тоді ми не будемо мати виродків на Сході, які заявляють про якісь свої странні права. Якщо їм тут щось не подобається, нехай пакують свої валізи і гибають до Путіна, і спілкуються там з ним мовою окупації України, починаючи з 1654 року. Отож найбільша... Закрий рот. Отож найбільша проблема сьогоднішньої України полягає в тому, що вона уражена бацилою москофільства. Ще у 1943 році, також у час війни, як зараз, видатний український мовознавець Василь Сімович казав: «Тож до якої міри треба замоскаліти, щоби себе так поводити у власній країні? Тож до якої міри ми замоскаліли, що певна частина суспільства привела в парламент партію виродків, що назвали себе партією регіонів і комуністів?» Крім того, дуже важливо засвоїти надважливий урок української історії, як було подолано москофільство в Галичині. На превелике нещастя, ця ідеологія панувала якимсь чином там. Так от, москофільство в Галичині закінчилося з Першою світовою війною. Тоді
Прошу завершувати, будь ласка.
Москальський брудний чобіт прийшов на мою рідну львівську землю, коли москальський брудний чобіт знищив усі українські школи, дитячі садочки, просвіти, наші націєцентричні організації на зразок «Сокіл» і «Луг», а нашого Андрія Шептицького заслав до білих ведмедів. Саме тоді, побачивши впритул цього московитського звіра, Галичина послала його назавжди. Отож, боротьба з московитами – це є наше найголовніше завдання. А закінчити свій виступ я хочу цитатою президента. Думаю, що ви прізвище цього президента не відгадаєте відразу. Іншого шляху, ніж відродження самосвідомості і патріотизму, у вас просто немає. На такі вислови не здатні ті, які зараз хизуються рейтингами, написаними на замовлення соціологів. Бо цей вислів належить президентові, що увійде у світову історію, бо це Михаїл Саакашвілі.